Вітаю усіх! І сьогодні я була у фудбанку в Америці. Отже, показую, що мені дали. Хоча я не була зареєстрована і не мала можливості потрапити туди по черзі, але мені видали деякі продукти просто так і сказали записатися наступного разу для того, щоб отримати повний набір продуктів, так як дають усім. Отже, тачка і в ній продукти. Достаю і все викладаю сюди. Ось дивіться, такі продукти мені видали. Це перець, картопля, банани, це жіноча гігієна, такі пластівці для молока, томат-паста, молочко, це пюрешка з яблучка та ягоди, м'ясо, консерва і це курка для салату або для якоїсь страви основної. І такі снеки. Дуже дякую!